Вітаю вас, канал Суть діла. Сьогодні ми подивимося, як натягнути цепку на Мустанг регіон двісті. Значить, дивіться, беремо середина цепки, от приблизно де вона у нас тут, і починаємо підтягувати. Бачите, почти двадцять міліметрів вона пішла вгору. А повинно по книжці п'ятнадцять міліметрів, ну десь отако вона должна провисати. Тобто п'ятнадцять міліметрів вона должна ще приподнятися. Все. Значить, що ми робимо? Откручуємо гайку з правої сторони. Тобто на колесі. Ось вона. Тут обична права різьба, відкручуємо донизу. Беремо шестигранний ключ. Зараз даже скажу, на скільки міліметрів. Так, шість міліметрів. І закручу, ну, за-, закручуючи по часовій стрілці, ми будемо колесо віддаляти назад, тобто натягувати цепку. Щоб колесо ваше равномірно натягнулося, щоб не було, що в одній стороні ви більше покрутили, в другій менше, і колесо стало вліво-вправо. Ми беремо, от, допустимо, бер-, ось до у нас ключ. І в це саме положення його вертаємо. Дивіться, ось до ми пішли. Єсть. І так само з другої сторони. Тоже беремо ключ і робимо один оборот. Ось він. І провіряємо, що тут у нас вийшло. О, дивіться, як натягнулося. Прямо чересчур. Значить, що ми робимо? Беремо, ділимо круг на чотири частини і приблизно з дванадцяти годин повертаємо на дев'ять. Отак. Тобто відкручуємо. І з цієї сторони теж з правої. З правої теж повторяємо цю операцію. О, провір-, провіряємо цепку. Перетягнута цепка вам, у вас швидко просто розтягнеться. З дев'яти опускаємо до шести. І з правої сторони теж так само. І ще раз перевіряємо.
Все. Ось наших п'ятнадцять міліметрів вже є. Якщо цепку не натягнуть, вона буде там битися об раму і почне там робити свій слід. Ну, можна. Ні, все достаточно. Все. Затягуємо. Затягуємо нашу гайку. Цепка натягнута. На нових моделях потрібно передивитися всі гайки, болти, всі попідтягувати. Сьогодні буду змащувати гаючки, там, де кріпиться глушитель. Туди установлю на різьбу спеціальну смазку, яка не дасть препятствию відкрутитися знов їм, бо вони там перегріваються і дуже тяжко потім відкручуватись, якщо міняєте поршневу чи кольца. Смазка, наверное, отдельно зроблю відео. Смазка Манол, Купфер паста написано. Так, видержує температуру. Ага, так, так, так. До речі, тут медна присадка. Так, скільки ж вона видержує? Десь тут я був читав. Зараз знайдемо. Хранить в сухом месте. Так, при залипании тормозных цилиндров, суппортов, свечей зажигания. Ага, плюс тисяча сто десять. тисяча сто даже. Ось яку температуру видержує, дуже, це дуже немало. А тепер, затягнувши, зараз ще вам щось покажу. Ну і все. А тепер беремо і ще чуть-чуть підтягуємо, щоб вони просто вже не, ну, не, не кришечки ці. Зараз покажу візуально. Ну, бачите, якщо їх не підтягнути, кришечка буде болтатись. О! І так само з лівої сторони.
Ну, з лівої, по-моєму, кришечка не гриміла. Ну, все равно чуть-чуть підтягнемо, якщо есть. О, все. Ось, в принципі, і все. Потрібно читати інструкцію, там дуже все описано на українській мові. Що, чого, як, як з акумулятором, як з краніками, як з карбюраторами. Тобто все це можна там знайти. Ну, а вам говорю до побачення. На все добре.